Де ми виховуємо нову українську інтелектуальну еліту. І я щиро вірю, що всі ці молоді люди, які сидять в першому ряді, справді будуть такими і є вже такими. Але сьогодні мені хотілося проговорити більше про шлях, який ви пройшли і подолали, бо шлях теж має значення. Звісно, всі ми собі ставимо якісь цілі, трекаємо успіх якийсь свій, маємо якісь свої, міряємося якимись матеріальними чи нематеріальними речима, але шлях теж важливий. Тому я дуже хочу, щоб ви сьогодні, наші випускники, згадали той свій шкільний шлях, який був, сподіваюся, і є міцним фундаментом, який дозволить вам впевнено крокувати у студентське доросле життя. Бо це є період становлення. Було багато подій, багато занепадів, можливо, якихось удач, але це все вас формує як особистість, тому пам'ятайте ці шкільні роки, бо вони дають цей міцний фундамент, який вам допоможе в майбутньому житті. Також дуже важливе середовище, яким ми завжди пишаємося і хочемо створити його якнайкраще, бо саме тут ви знайшли своїх перших друзів, і я знаю і вірю, що ці люди вам допоможуть далі крокувати у життя. Тому підтримуйте одне одного, товаришуйте, щоб разом будувати майбутнє української держави. Звісно, дякуємо команді, які ці люди, ці дорослі були для вас, можливо, рольовими моделями. Я дуже вірю і знаю, що вони були саме тими, які не сварили, коли щось виходило не так, а навпаки підтримували, рефлексували, допомагали вам пережити цей певний досвід і створити це середовище. Тому дякуємо всім вчителям, кураторам, менторам, всій шкільній команді, бо ми з вами про одне. Про те, як відпустити дитину, дати їй можливості спробувати, підтримати її, відрефлексувати, ну і, звісно, про свободу і відповідальність. Ну і де ж би ми всі були, ви би всі були без своїх батьків. Я завжди знаю, що підлітки говорять, та що там мені знову батьки щось мене повчають, але пам'ятайте і цінуйте, поки є така можливість, що саме батьки дали вам цю можливість вчитися в ПІПЛ ліцеї, підтримували вас в шкільні роки, будуть підтримувати в студентські роки, завжди діляться своїм досвідом, порадами, можливо, якимись настановами, але це дуже цінний досвід, який неможливо замінити нічим. Тому пам'ятайте, цінуйте і дякуйте своїм батькам. Ну і бажаю вам, беріть від цього життя все можливе, не ставте собі якихось жодних обмежень, бо ви проходите свій шлях. І успіх буде лише тоді, коли ви живете своє життя, робите свій вибір і опираєтесь на себе. Тому бажаємо вам, щоб у вас все склалося, і ви до нас прийшли наступного року через 5 років і поділились своїми досягненнями. Ми завжди будемо раді підтримати вас і посвяткувати ваші досягнення. Вітаю!
Я запрошую.